Доброго ранку! Завжди раді у ранковій каві вітати гостей у студії. Сьогодні до нас завітали Дмитро Бабак, голова молодіжного парламенту області.
Олег Бурлаков у нас председатель комиссии молодежного парламента по организационным вопросам. Карина Хван, депутат молодежного парламента. Боже, депутат, меня просто смущает слово. Девушка, депутат.
Доброго ранку.
Класс.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Давайте розкажемо взагалі про молодіжний парламент, що це таке, як давно він існує, що це за об'єднання.
Це нова структура в нашому місті, яка представляє молодь зі всього, зі всіх вищих навчальних закладів. Це проект, який ми робимо разом з нашими німецькими партнерами фонд, фонд Ганса Зайделя, і ми вчимо студентів, актив нашого міста ставати молодими політиками та, можливо, у майбутньому вже долучатися до цієї діяльності як справжні політики, як справжні професіонали цієї справи.
Угу.
Угу.
У нас одразу виникло питання, яке ми поставили поза камерою. Чи б'єтеся ви на своїх засіданнях? Ні, там все відбувається спокійно, нормально.
Тогда какие вы депутаты?
До речі, якщо взяти останню сесію міської ради, то наша перша сесія була на порядок вище і набагато більше організованою.
Ага. Добре, які питання взагалі висвітлюються у вашому парламенті? Чим конкретно займаєтеся ви?
Наразі на першій сесії ми вирішили, хто буде головою, хто буде заступниками, створювали комісії, вирішували склад комісії. На наступних засіданнях будемо вже вирішувати саме соціальні проекти, які будемо впроваджувати, як вони будуть впроваджуватися і таке інше.
Я хочу сказать, что Олег очень похож на депутата уже.
А які комісії? Ну, да.
Такой. Угу.
Розкажіть, які комісії вже ви створили?
У нас есть пять комиссий. Э, Это первый организационный вопрос, э, потом м, науки и образования, э, культуры и спорта, экологии и охраны здоровья. И что еще?
І,
І
<laughs>
і
ще одна комісія з
А,
правозахист, наскільки
правозахисту.
да, правозащитная еще.
Угу. Тобто ви тільки створили цього року цю організацію. Яким чином ви добирали людей?
Да.
Чи будь-який студент може стати учасником парламенту?
Да.
У нас були справжні вибори, де кожен студент мав право подаватися від свого округу у своєму університеті.
Від свого округу. Ух ти, ще й в університетах на округи поділені?
Так.
А если ходили, это вот прям
А вже ж.
Угу.
раздавали листовочки, голосуйте за меня, что ли?
Гречку там.
За гречку не знаю, але були, були певні такі агітматеріали, плакати, роздатки, тому велася така жорстка боротьба, тому що зараз у нас депутатів сорок два за регламентом наш, нашого молодіжного парламенту, а загалом було більше дев'яноста кандидатів у депутати, і тому на деяких округах там була прям, прямо дійсно така велика схватка за те, хто стане справжнім депутатом.
Концерты. Честно, покупали голоса?
Нет.
Не було за що.
<laughs>
Всі університети.
Не очень, говорит Олег.
Не було за що, кажу.
А, не вот еще думал, не очень.
Не було за що, бюджету немає, я так
Так.
Думаю, вот началось.
зрозуміла. Добре.
Хорошо.
Всі університети представлені студентами. Ще розкажіть, будь ласка, про цю програму. Як взагалі ви знайшли її і хто став організатором головним? Як нам Німеччина допомагає у цьому питанні?
По університетам, по навчальним закладам були розклеєні оголошення про те, що ведеться набір, от молодіжний парламент, приходьте, подавайте документи.
Це саме їх ініціатива? Чи це хтось з наших знайшов проєкт десь там, знайшов інвесторів в Німеччині?
Ирина Жарова.
Ага, пані Ірина.
Да, и она нашла спонсоров и также э, распределили кураторов по каждому учебному заведению, которые как бы и продвигали этот проект среди учащихся.
Стой, спонсоры, стоп. Это что, вам зарплату платят?
Партнерів.
Нет, мы работаем на
Ні, все на громадських.
Але на реалізацію їх проєктів
добровольных началах.
На проект, ага, хорошо.
вже ж кошти все одно треба. У вас перевибори будуть через чотири роки чи трохи раніше?
Трохи раніше, через два роки будуть проводитися перевибори.
Кожні два роки. Угу.
Так, буде обиратися нове скликання молодіжного парламенту. Ну, можливо, хтось піде на другий строк.
Мне кажется, что Олег метит уже на, на главу. Я уже, уже вижу, понимаешь, голосуйте за меня, пожалуйста.
Так.
Все будет хорошо у нас. А какими вопросами вы будете заниматься и ну, с какими вопросами можно к вам обращаться?
Ну, до прикладу, да. Хоча б один проєкт, який, як ви думаєте, можна реалізувати найближчим часом.
Ну, сегодня, завтра у нас пройдут два круглых стола. Сегодня пройдет в педуниверситете э, по вопросу законопроект пятьдесят один тридцать «За или против студентов». Это по поводу стипендии.
Угу.
Новый законопроект. Завтра пройдет в летной академии, и там будут подниматься вопросы, проблемы активности курсантского самоуправления в вузах. Там мы поговорим, обсудим, найдем какие-то оптимальные решения. А уже в январе до середины февраля мы будем реализовывать наши социальные проекты э, ну, в наших округах.
Ну, самоуправління мені тут зрозуміло, ви зможете вплинути на це питання, тому що ви самі зможете зорганізуватися. Щодо стипендій, це на рівні законопроєктів.
Минобразование, у вас у кого-то есть связи? Просто, <laughs> если так.
Будь-яка суспільна зміна виникає тоді, коли є певна критична маса людей, як, яка продукує саме цю зміну, яка хоче цієї зміни. І коли, наприклад, ми зможемо об'єднати молодь всього міста і так само зробити це, щоб, щоб це зробила кожна молодь у себе, у себе в місті, це буде саме тією критичною масою, яка буде на це впливати. Зараз це сто сорок два депутати, і за кожним із них є свій округ.
Угу.
І якщо навіть кожен депутат, депутат приведе із собою по десять-двадцять людей, це вже буде п'ятсот або і тисяча людей. Тисяча активних студентів, які дійсно зможуть щось змінити в нашому місті.
Ну, дійсно, це вже запит. Угу. Да, це дуже цікаво. Як часто ви зустрічаєтеся? Ну, як часто у вас сесії? Ну, оскільки я бачу, у вас тільки нещодавно ви обралися вже два круглих столи. Далі, зрозуміло, свята, але тим не менше, як часто ви збираєтеся працювати?
Відповідно до регламенту сесії будуть проводитися щонайменше раз на два місяці, але можуть збиратися і позачергові сесії за потребою, тобто будуть збиратися і комісії.
Угу.
Будуть збиратися ті ж самі робочі групи.
Да, вот рабочей группой и группой по социальным проектам мы собираемся очень часто. Это подготовка к сессии, вот э, сам механизм реализации социальных проектов пока разрабатываем, то сейчас, наверное, раза два-три в неделю мы точно собираемся.
Мгм.
Насправді дуже цікава тема. Дуже хочеться побачити вас вже в наступному році, щоб ви змогли звітувати, <laughs> звітувати, розказати нам про реалізацію успішну тих чи інших проєктів.
В Верховній Раді?
Тому ми бажаємо вам удачі, нехай е, все у вас буде чудово, нехай колектив ваш збирається і е, дивиться в одному напрямку.
Может быть, у вас новогодняя сессия какая-то, не знаю. <laughs> Напередодні, як то кажуть. С наступающими праздниками.
Спасибо, вас тоже.
Удачи, удачи вам в следующем году. Ну, а мы увидимся после рекламы.